Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоція. І це я знову з вами Антоніна. Дуже вдячна вам, що ви підписуєтеся, ставите свої лайки, вподобайки, задаєте свої коментарі, ведете зі мною розмову. Вдячна і новим підписникам, які заходять і підписуються. І сьогодні хочу з вами поговорити про такий аромат від Robert Piguet. Ви знаєте, щось так ходила, гуляла, зайшла до парфум-магазина. Думаю, ну, поцікавлюся, що там новеньке, не новеньке, щось захотілося якогось такого аромата. Як вам сказати, надоїли ці вже такі няшні, легенькі, різні ароматики, захотілося якогось такого бальзамічного, тягучого, такого якогось більш теплого, але й строго, своєю харизмою якогось ароматика. Підійшла так, подивилася, така темна коробочка, ну, строга. Ну, думаю, візьму ж, подивлюся, що ж тут всередині. Відкрила його, подивилася. Це в мене 50 мг, а він такий собі чорненький, вроді простенький, ну, якийсь такий заворажуючий. І так мені захотілося його спробувати на собі, який в нього аромат. Дуже він мене зацікавив. І ви знаєте, коли я нанесу на себе, і коли я його нанесла так на себе, він мені такий показався чарівний. І зразу така картинка мені вималювалася. Бачу цей аромат, такий він тягучково, солодко, бальзамічно, такий окутуючий, і з такою своєю харизмою підійде цей аромат для такої леді-вумен. От з своїм стерженем і своїм характером, коли вона наносить цей аромат на себе і хоче вигуляти у люди, дуже гарно буде дивитися на якісь ділові зустрічі, де буде більше колег чоловіків, чим жінок. З таким ароматом жінка, як піде на якусь там зустріч, на переговори, на вирішення якихось бізнесових питань і нанесе цей аромат, вона буде дуже гарно виглядати. І в чоловічому колективі зразу чоловіки зрозуміють, що перед ними не просто жінка якась там легковажна, простенька, а зразу відчують від неї аромат, як кажуть, статусу, денег, ума і власті. Тому що цей такий строгий аромат на першу сторінку виходить у нас такий бальзамічний аромат сливи. От відчуваю я тут сливу, перуанський бальзам, іланг-іланг, пачулі, шафран. І ви знаєте, оце все, воно береться в одну так лінієчку, як колобочок, і от веде якоюсь такою шкірою. Шкіра така дорога, така м'ягенька, аж прямо як вам сказати, аж велюрова, от такою дорогою-дорогою шкірою, з ароматом видає аж такої троянди, солодковато, чуть-чуть ванільною. Дуже гарно буде цей аромат дивитися на паняночки, леді, яка хоче вийти десь так, як вам сказати, в ресторан буде гарно дивитися до такого строгого плаття чи сукенки в пол на високих підборах з червоною помадою, червоним манікюром, з гарною зачіскою високою. Теж ваш коханий чи ваші партнери ділові будуть в захваті від вашої чарівності, від вашої строгої, дотепної такої краси. Бачу, цей аромат можна надіти в театр, дуже гарно буде теж дивитися. На виставку в картинну галерею теж буде дуже гарно дивитися, дуже красивий аромат. І ви знаєте, навіть на себе нанести оцей аромат, надіть шкіряну гарну курточку, кросовочки і піти погулять в парк, помедитувати. Як кажуть, вигулять, піти в природу. І зібратися зі своїми думками, з тишиною, послухати пташків, подивитися на сонечко, і люди будуть на вас, ну, хто мимо проходить, дивитимуться, будуть бачити, вроді ви така строга, така охайна, вхожена, культурна людина, але коли ви засмієтесь, коли ви почнете розмовляти там з людьми, чи там ви підете на зустріч, на побачення до коханої людини, вони зразу вас побачать, ну, як да, коханий чоловік зразу вас побачить таку гарну, ніжну, приємну жінку. За цей завісу, як трошечки постоїть цей аромат на вас, ви робитеся такі няшні, такі симпатичні, такі ніжні і такі приємні дуже, жіночні. От дуже він жіночний робиться, як так трошечки постоїть, вже ароматик розійдеться і виходить наперед така слива. Слива така ніжна, така, як чорна слива, чуть-чуть як підкопчена, і ароматик чуть-чуть виходить шкіри вперед, шафран. І ви знаєте, якась ванільність така бальзамічна, така ніжна ванільність, але не солодкувата. І ваніль тут така косметична, не продуктова, не кулінарна. Дуже гарний, прекрасний аромат. Зверніть свою увагу, підіть, потестуйте, попробуйте, вдягніть на себе, поносіть. Ну, може, в кого є навіть цей аромат. Я би хотіла про нього почути ваші враження, як ви його бачите, як він вам подобається. Між прочим, дуже стійкий і дуже шлейфовий, але шлейф в нього не такий великий, щоб там комусь мішав, заважав, а от такий інтелігентний, інтелігентний такий гарний аромат. Дуже гарно буде його вдягнути весною, коли прохолодно, осінню. Ну, на літо я не знаю. На літо хіба вечором. Такий вечірній аромат. Будемо завершувати наш ефір. До побачення, до нових відеозустрічей.